Вітаю, друзі! Сьогодні ми з котиками майже не спали. Не знаю чому, в них було безсоння, і в мене також. Просто лежати в ліжку я не бачила сенсу, тому пішла пити чай. В певному віці я зрозуміла, що не треба переживати за те, що не спала всю ніч, а попереду робочий день. Зрозуміла, що краще використати цей час і зробити щось, що, може, не планувала робити сьогодні. Одягаю кумедні капці, які завжди викликають у мене посмішку, та стареньку рубашку сина, яку йому дарувала і яка огортає завжди мене якимось теплом. В книжці італійського лікаря «Як подолати біль» знайшла фізичні вправи. Звісно, лікарі радять робити якісь вправи, і дуже їх багато. Я вирішила почати з якихось двох-трьох вправ. Колись я займалася різними видами спорту, ну, як майже всі молоді люди. Зараз всі фізичні вправи – це тільки хатня робота. Отож я вибрала декілька вправ, які я буду робити не зранку, а між уроками. І поки я виписувала ці нехитрі поради просто хондрозі, я подумала, що гарно було б використовувати цей ранній час для читання. Зазвичай я читаю ввечері, після роботи, перед сном, але вже і очі втомилися, і спати хочеться. Звісно, зранку і голова свіжіша, і сприймається краще те, що читається. Щодо фізкультури, коли лікарі питають, а ви займаєтеся? Я кажу, звісно, ви знаєте, скільки у мене хатніх справ, я увесь час рухаюсь. Наприклад, прасування – одна із найулюбленіших вправ сьогодні. Це і певні рухи, і займає час, а потім все таке чистеньке і випрасуване. А ще коли в такій гарній компанії з моїми дівчатками, то взагалі задоволення.
А коли ми міняємо постільну білизну або наволочки, хіба це не фізичні вправи? Впродовж дня я роблю стільки роботи, що я нагадую собі того, знаєте, зайчика, іграшка була така, зайчик, якого так заводили <laughs> ключиком, і він увесь час барабанив. А ще коли тваринки, то і про них треба піклуватися. І нагодувати, і помити за ними, і приготувати щось, сходити в магазин. Ось я купила їм нові такі подушечки на підвіконня. Ялинку я ще не прибирала, мені хочеться, щоб вона ще трішечки постояла і порадувала нас. Цих двох чудових голубів прислала моя колежанка, блогерка Галинка з каналу «Несе Галя воду». Пам'ятаєте, вони точно такі, як з фільму «Сам вдома». Вони прилетіли до мене з самої Америки. Дякую, Галинко. А ще вона мені передала ось такі теплі шкарпетки. І майже такі самі подарували мені свати, тільки рожеві. Вони такі м'які і тепленькі. Що ж, з такими шкарпетками міжсезоння мене не лякає. А цю новорічну прикрасу теж подарували мені свати. Така якась чарівна кулька, я поки що не знаю, куди я її буду прилаштовувати, але це вже, мабуть, з наступного року. На зимових канікулах ще більше захопилася скрепбукінгом. Облаштувала собі робоче місце, щоб мені було приємно і зручно працювати. Вибирала, вирізала, клеїла і ще слухала аудіокниги. Виявилося, що це дуже зручно, можна займатися будь-якою роботою, хоч хатніми справами, хоч творчістю, і читати вухами книжки. Я навіть не можу сказати, скільки книжок я таким чином вже прочитала. Ці закладинки також прислала мені Галинка, і я ними просто милуюся. Я також використовую в скрепбукінгу ось такі надихаючі наклейки. Це позитив, це натхнення і це налаштовує на краще.
За ці тижні я зробила чимало, і знаєте, хочеться робити ще. Працюючи, я зрозуміла, що я менше стала проводити часу в інтернеті, а це моя мета на цей рік. Відчувши цю залежність, я зрозуміла, що треба боротися, і боротьба буде нелегкою. Але я думаю, що це можна подолати. Головне, що є мета, і я буду рухатися поступово. І вже почала це робити. Я дуже рада, що ви провели з нами час, відпочили. Хай буде все добре. А ми побачимось.